Усіх вітаю! Мене звати Яна, я практикуючий психолог. І сьогодні буду давати відповідь на запитання в рамках нової рубрики «Запитайте у психолога» благодійного фонду Вадима Столара. І зараз я зачитаю запитання, які отримали від вас. Як реагувати на капризи та впертість чотирирічної дитини? Дякую за запитання. Взагалі, поведінку дитини чотирьох років, яка наполягає на своєму, не чує пояснень, вередує, влаштовує певні капризи, є абсолютно нормальною частиною її розвитку. В цьому віці діти активно починають досліджувати межі дозволеного, вчаться виражати власні емоції, вчаться відстоювати свої бажання. І наше завдання як батьків – допомогти дитині пройти цей етап, при цьому зберігаючи максимально спокій та навчаючи дитину конструктивних способів поведінки. Отже, давайте розберемо більш детально, як себе поводити в таких ситуаціях. По-перше, варто зберігати спокій, оскільки саме ваша реакція є прикладом для дитини. Якщо ви кричите, втрачаєте контроль, дитина може почати копіювати вашу поведінку або ще більше починати хвилюватися і емоційно реагувати. Тож спробуйте глибоко вдихнути, порахувати до десяти, перш ніж реагувати. Нагадайте собі, що це лише вікова особливість, це тимчасово, і капризи – це не навмисне бажання вас засмутити, а це спосіб дитини виражати свої сильні емоції, з якими вона ще не навчилася справлятись. Далі спробуйте зрозуміти причину, тобто, що саме стоїть за такою поведінкою. Дитина може вередувати, наприклад, тому що втомилась, тому що голодна, відчуває певний дискомфорт, просто хоче вашої уваги, не розуміє правил або їй просто складно впоратись зі своїми емоціями. Тому спостерігайте за самим контекстом, коли найчастіше виникають капризи, в яких саме ситуаціях, які ситуації їх провокують. І це допоможе вам передбачити можливі проблеми наперед та запобігти їх завчасно. Варто дитини в цьому віці попереджати про певні зміни. Якщо ви плануєте піти з майданчику ігрового додому, то варто попереджати дитину про це за хвилин десять-п'ять хоча б, щоб вона змогла адаптуватись, підготуватись до необхідних змін. В ситуаціях, де взагалі можливо, краще давати дитині вибір. Наприклад, ти б хотіла одягнути синю, синю чи червону шапочку, там сік яблучний чи полуничний. Це дає їй відчуття контролю і, відповідно, зменшує опір. Але при цьому варто встановлювати чіткі, прості правила, зрозумілі для дитини, для того, щоб вона могла розуміти, що від неї очікується, і послідовно вчитись дотримати цих правил. Звісно, деякі легкі форми капризів інколи можна реагувати, якщо дитина щось бурмоче, це не несе там певної загрози, то Це можна проігнорувати. Коли дитина розуміє, що це не привертає вашої уваги і, і не переходить далі в більш емоційні стани. Але якщо дитина вже влаштовує істерику, то варто залишатись спокійними, але більш твердо дотримуватись своєї позиції, якщо це стосується безпеки дитини, здоров'я дитини або певних важливих правил встановлених. І тут можна сказати: я бачу, що ти засмучена або засмучений, і я розумію, що тобі дуже цього хочеться. І це не означає, що ви погоджуєтесь з поведінкою, але це показує їй, що ви бачите і розумієте її почуття. Далі можна запропонувати альтернативу. Якщо дитина наполягає на чомусь неможливому, запропонуйте їй інший варіант, який буде прийнятним для вас обох. І спробуйте відволікти дитину від того подразника, який спровокував її в такий емоційний стан. Так, далі можна тут використати фізичний контакт за потреби, якщо дитина вже сильно розхвилювалась і вже може завдати шкоди собі або іншим, тут можна її обійняти, допомогти їй заспокоїтись, говорити при цьому спокійним голосом. Якщо дитина поводиться неприйнятно, б'ється, кидається речами, штовхається, важливо чітко сказати, що битися не можна, це боляче, і за потреби обмежити її в чомусь, наприклад, забрати іграшку, щоб вона зрозуміла, що у її дії є певні наслідки. Не варто піддаватись на маніпуляцію. Якщо дитина влаштовує істерики в магазині, щоб привернути увагу і щоб ви відчули ніяковість, да, перед оточуючими, краще цього не робити, оскільки це навчить дитину, що таким чином можна досягати бажаного і, звісно, вона може це повторювати знову і знову. Після того, як дитина заспокоїлась, краще поговорити з нею про те, що сталося, обговорити поведінку, пояснити, чому її дії були неприйнятними, обговорити інші способи вираження власних емоцій. Тобто дитина може якось проговорити про свій стан. Оскільки в моменти самої істерики усі ваші найкращі аргументи не будуть взагалі почутими, тому в цьому немає жодного сенсу. Важливо допомагати дитині розпізнавати її власні почуття. Я бачу, ти злишся, я бачу, ти розчарована, я бачу, ти засмучений, я бачу, ти ображена. Це буде допомагати усвідомлювати свої власні стани і усвідомлювати, що ви її розумієте. І, звісно, важливо обговорити різні альтернативні варіанти, як можна було б ще вчинити в подібних ситуаціях, щоб дитина побачила альтернативні варіанти.
Також варто бути послідовними, і важливо, щоб обоє батьків дотримувались одного методу виховання, оскільки непослідовність певна, коли мама робить по одному, а батько по-іншому, лише заплутує дитину, ускладнює процес виховання, вчить дитину більше маніпулювати між цими позиціями різними, і це, звісно, може провокувати додаткові конфлікти між самим подружжям. Часто капризи можуть бути просто способом привернути увагу батьків, особливо якщо в родині є певні конфлікти між собою, якісь певні емоційні проблеми. Дитина це відчуває і може таким чином намагати привертати вашу увагу, щоб згуртувати вас, об'єднати вас навколо неї. Переконайтеся, що ви достатньо проводите часу з дитиною і що цей час якісний, не кількість, а якість тут важлива. Коли ви зосереджені на дитині, граєтесь, розмовляєте, проявляєте свою любов до неї. Звісно, виховання дітей – це непроста, відповідальна задача. І тут дуже важливо не забувати про власні потреби батьків і знаходити час для відпочинку, для відновлення сил. Якщо ви будете в ресурсі, у вас будуть сили, енергія, вам буде набагато легше зберігати спокій при різних таких ситуаціях. Якщо ж ви виснажені, зморені, ваші потреби незадоволені, звісно, вам буде набагато складніше знаходити конструктивні моделі поведінки, ви будете реагувати таким чином, який для вас є небажаним. Звісно, кожна дитина є індивідуальною, і те, що працює для однієї дитинки, може не працювати взагалі для іншої. Тому варто тут бути більш терплячими, послідовними, звісно, люблячими. З часом дитина обов'язково навчиться себе контролювати і поводитись більш конструктивно. Проте, якщо ви використовуєте вище зазначені алгоритми, але відчуваєте, що ситуація не покращується, вам складно впоратись з поведінкою дитини, з власними реакціями, не соромтесь звертатись до фахівця, до психолога або ж дитячого психолога, щоб більш глибинно розібратися в причинах і знайти оптимальний вихід саме для вас. Дякую вам за запитання, бережіть себе, своїх діточок і до наступної зустрічі!